В чому проблема?
Це не станція просто метро.
Чому йому не дають піти?
Ні, ні, зачекайте. Це що за людина?
Яка різниця, що це за людина?
Ні, як це яка різниця? Тут станція метро. Ви знаєте, скільки викликів про замінування?
І що це станція метро?
Він
Ні, це його кульок, він
Це мій кульок, я
залишив.
його не крав.
підтверджую.
А що він узяв?
Ну, я йому дозволив його взяти.
Бо він йому його віддав.
А хто він такий? Ким він вам приходиться?
А це не ваша справа.
Та ну, почекай.
Почекайте, що добре, я візьму цей кульок.
Троюрідний брат чотириюрідної сестри.
Я можу?
Я бачу вас Шевченка.
Все, я пішла.
Куди ви прийшли?
Хорошо.
<laughs> Це просто смішно, друзі.
Добре. Повірте, добре.
Звичайно, смішно.
Почекайте, в чому нарешті проблема? Працівник правоохоронних органів зобов'язаний назвати підстави затримання. Затримання, ви кажете, немає, підстав немає.
Я вам називаю на цю людину ви не перебивайте.
Ви починаєте забирати людину просто. Стоп, а оця людина?
Станції метро.
Хто залишив його?
От людина ця. Хто він такий?
Почекайте, яка різниця? Ви перевірте його посвідчення, якщо вам треба.
А в нас ви. Да?
Так.
Але в чому проблема?
Як... Хай покаже посвідчення.
Чому він не може? Почекайте, я хочу, от я зараз віддам йому свій рюкзак. Чому я не маю права свої
Це не можна її.
Ні-ні.
особисті речі передавати іншій людині?
Ви віддавайте, передавайте, але їх без нагляду не потрібно залишати.
А він з наглядом був.
Він його залишив без нагляду.
Біля станції метро, там, де велике скупчення людей.
Ти його залишив без нагляду?
Почекайте, який без нагляду?
Що?
Про що ви говорите взагалі? Він йому віддав.
Давайте ми відійдемо, бо тут відійдемо.
Да, давайте відійдемо.
Ні-ні-ні, отут там, де людей більше. За куток ми відходити з вами не будемо. Вже навчені.
А ми з вами за куток і не йдемо.
Ну і чудово.
Прошу.
Мене опитаєте?
Ми нікуди не йдемо, просто відійшли сюди.
Що ви розклеювали листівки, були з молодим чоловіком?
Я розклеювала листівки?
Це журналіст.
Ви що, це жарт?
Ти журналіст? Ось вона журналіст.
Мене тут навіть не було, коли міліція приїхала.
Та не обманюйте, не треба, не потрібно обманювати.
Почекайте, я була?
Звісно.
Ну пошли пройдемо за мною. Я питаю, за що розклеюють.
Почекайте, чому ви брешете?
Ви ж зразу підійшли.
Чекай. Давай.
Я підійшла, бо він мені подзвонив. Він мені не дзвонив?
Я подзвонив, сказав, що
А ви кажете, що вас не було.
так вона була в цьому районі.
Я була, я не була, мене не було на
Та я не хочу з
Гаразд,
місці подій.
вами розмовляти.
Катя, ми йдемо давати пояснення. Прошу, ваші відбувалися відео. Прошу ваші. Щоб потім не було ніяких ексцесів.
Старший інспектор.
Так а якщо поширили, то в чому порушення?
Навіть в цьому нема правопорушення, але ми просто вийшли з метро, і тут була вже людина Лисова, яка викликала міліцію, і у нас навіть не розпакована пачка.
У міліції є що робити.
І тут. І подивіться тут.
На одну нещасну дівчину стільки офіцерів, ціла група міліції.
Ні, ну ні, спочатку приїхало двоє, які сказали.
Откуда ви знали, що вона прийшла? Хто вас визвав?
Речі, вона не прийшла, я прийшов, вона прийшла потім.
Чи ви прийшли?
Людина Лисова їм подзвонила.
Є що робити.
Ловили б отого стрілка в каравані, а не тут стоїте.
Почекайте, почекайте. Стрілка ловлять, а?
Ну чого ви з нею хочете?
Ми що хочемо? Ми з нею нічого не хочемо.
Ні, ну чого вас приїхало ціла машина в бронежилетах проти одної
Чому? Пояснення ж хотіли.
Я перепрошую.
нещасної дівчини?
Ми можемо йти чи.
Яка інструкція? Що?
А на яких підставах ви далі нас затримуєте?
На що ми забіг людину десяток міліціонерів таких вооружених по футболку?
Покажете? А на яких підставах ви далі просто нас тут залишитесь? Ну чому ми не можемо йти?
Нечего делать вам?
Тому що ви підозрюєтесь, 212 стаття Адмінкодексу, знаєте, порушення виборчого процесу.
Що? Чому підозрюю?
Ви розумієте?
Явний заказ. Ну, одну не дівчину, таку тендітну, ви
Бачите, от вони приводять вже...
Хай іде, дівчину ніхто не
привели.
Вони приводять,
трогає.
Ну, а його з нього ви що хочете?
вони вже привели понятих, зараз будуть
Що він робить?
Я вам сказав, що порушення виборчого
забирати в нас незаконно наші речі.
В чому?
процесу 212 стаття Адмінкодексу.
В чому? Він нічого не робив. Ви навіть не знаєте, що в цій коробці знаходиться.
Конкретно. В чому порушення?
Що він порушив?
Вибачте.
Вона нічого не робить. Що ви прийшли вже зв'язані?
Це тільки слова якогось п'яного представника Лисова.
Я перепрошую.
Коротше, вже викликали понятих, зараз будуть вилучати незаконно.
Не було ж виклику з тим, що обнаружені листівки, зміст яких порушує виборче законодавство.
Все.
Правильно?
Як це не було?
Що ми з банкової намікнуть,
Ну, був виклик.
Де листівки?
ви бігом кидаєте всяке те саме.
Покажіть.
Не стидно.
Покажи, що там.
Почекайте, воно запаковане скотчем. Ви знаєте, скільки часу треба, щоб відідрати його? Він нічого не робив. Він вийшов з метро, його вже тут. Цей чоловік чекав ще на платформі, ми зійшли. Він викликав один раз міліцію, тому що там на станції метро, тепер вас викликав.
Так. Міліціонер на станції метро підтвердив.
Коробка не розпакована. Що порушено? У нас порушено носити великі сумки в метро, не можна такого робити.
Ми підозрюємо його в порушенні.
А я підозрюю, що ви взагалі інопланетянин.
Так, зачекайте.
Да?
Докази які?
На підставі чого ви підозрюєте мене в порушенні?
Докази, на підставі чого?
Є повідомлення по
Про що?
Від
102.
Ви скажіть про що?
кого?
Добре, я вам повідомляю, що я підозрюю, що у тої людини в наплічнику листівки. Будь ласка, вилучайте у нього наплічник.
От в тої, в тої і в тої.
Це ж надо по такої чепухи ви полковника, майора,
Так, а у цього хлопця... А я нічого не боюсь.
Ми не хочемо.
Покажіть нам.
Це не... Ви розумієте, є принципи певні.
вбиє.
Ви плюєте на ці принципи. Ми живемо в демократичній країні, це наші приватні речі. Ви не маєте права втручатись в наше приватне життя, це наше законне право. Він нічого не зробив, він йшов з сумкою по вулиці. А ви хочете цю сумку в нього забрати. Заберіть у тої людини сумку, у тої і у тої, бо там можуть бути листівки.
У нас був виклик. У нас був виклик.
Проводьте обшуки кожен день біля метро, тому що у них можуть бути листівки проти Лисова. Давайте! Чому ви цього не робите?
Ну що, ми вам правильно кажуть, чого ви не відповідаєте? Чому нам порушення? Ну що, я хочу знати, як громадянин.
Та вам же сказали, що було повідомлення по 102.
В чому?
Який був зміст повідомлення?
Хто повідомив? А чого ви вірите? Може, це провокатор?
Та хай покаже, що не провокатор.
Так яке повідомлення? Звідки він знав, що в неї?
Ні, давайте хай покаже, що в пакеті.
Що порушення? Ні, в чому порушення?
Добре.
Хай покаже, що там в пакеті.
Це прекрасно просто. Я покажу тільки, як ви перевірите наплічники отих всіх людей, які
Що там, контрабанда?
А чого ви нам условия ставите?
там стоять. А чому ви нам ставите? Це наші приватні речі.
Ми вам условия не ставимо. І
Це
Так.
було повідомлення, що скоюється адмінправопорушення,
приватні речі. І що? Я вам зараз
Яке порушення?
процес виборчого порушення виборчого процесу.
повідомляю. Я вам зараз повідомляю, як працівнику правоохоронних органів. Мені здається, що в того хлопця є листівки, які порушують 212 прим. 13 закону адміністративного кодексу.
Заберіть його сумку.
Перевірте у нього речі.
От я підозрюю, що у нього там наркотики.
У нас двоє людей.
Будь ласка, давайте. Я вам повідомляю.
Провіряйте його, я вам тут дав сигнал, що у цього хлопця наркотики. Чого ти надів бронежилет? Проти кого?
Що вона тебе заріже чи розстріляє з автомата?
Інструкція в нього така, а вам ніхто не зобов'язаний відповідати, що так в такій або в другій екіпіровці ходять люди.
Ні, ну стидно б вам було таким широкоплечим проти такої дівчини прийти цілою бандою, як говорять.
Ну нам теж за вас.
Да хто проти дівчини? Ну що ви?
А проти кого ви?
Іде?
А чому ми маємо показувати? Це добровільно. Ми маємо право цього не робити.
Все, 9 чоловік.
Да. Так ви проблему создаєте.
Ми ніяку проблему не створювали.
Далі нас не пускають.
Так покажіть, що.
Чому ми маємо це робити?
Ми не зобов'язані показувати згідно законодавства.
А ви підозрюєтесь, я вам ще раз кажу.
Я вам кажу, я підозрюю, що того хлопця листівки, перевірте його.
Для того, щоб перевірити підозру на двох людей, на одну людину чи на двох. Вас.
Боже, ви сюди ще всю міліцію Києва звезіть.
Ви ж проблеми создаєте.
Але 9 чоловік, щоб вирішити,
Ви в п'ятницю проблеми создавали, да? Тепер создаєте.
А що в п'ятницю було?
що для вас демократичний процес — це проблема.
Порушення виборчого процесу, а не демократичного.
В чому порушення? Він ішов по вулиці з пакетом. Це порушення виборчого процесу.
Був виклик, да?
Знаєте, це нагадує.
Правильно?
Я вам повідомляю теж, як міліціонера, що я підозрюю, що того хлопця в наплічнику листівки. Перевірте.
Так ви определіться, наркотики чи листів.
Про наркотики казав ось цей пан. Він, перевірте його на наркотики. А я кажу, що мені здається, в нього листівки. Перевірте, будь ласка.
І будете ходити з нами перевіряти кожну людину, яку ми скажемо.
Тому що вам подзвонила людина Лисова, і ви сюди як цуцики прибігли всі, тому що це Лисов, тому що він народний депутат, і ви робите все, що він скаже.
Що ми йдемо з кимось.
Що йому здається, він подумав, що ми хочемо наклеїти листівку, тому він викликав міліцію.
Бачив, віддав покази.
Він збрехав вам.
Ні, ну виклик.
А це буде розбиратися вже слідство.
Ну, але вилучати наші приватні речі ви не маєте права. Слухайте, давайте так, якщо ми не затримані, то ми йдемо. Тому що вже ж скільки часу минуло, у нас є особисті справи якісь, ви нас забираєте час.
А ви з нами поїдете?
Ні, звичайно, не поїдемо. Затримуйте, складайте протокол про затримання, адміністративне затримання. Складайте протокол про адміністративне правопорушення. Давайте, все по процедурі. І вигадуйте підстави потім сидіть.
Це смішно. Для настоящих бандитів не прячуться і навіть носа не сують. Єдине, що готові те бабок ганять, десь як продає там нещасну картошку, і оце ну, за це вопрос. Оце ви робите. А ми платимо налоги.
Вибачте, продовжуйте свої справи. Да?
Все, ми можемо йти?
Це ваші особисті речі, займайтеся. А і ви займайтесь далі.
Оце так і треба було.
Дякуємо вам.
Я нічим не займаюся.
На все добре.